Герої не вмирають. Герої поміж нас. Черналевський Руслан Валентинович, кулеметник тринадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Турка, що на Львівщині, у сім'ї військовослужбовця. Зростав чесним та справедливим. Мама Марія Максимівна згадує, як Руслан ще маленьким постійно малював усе на військову тематику. Його батько був кадровим офіцером артилерійських військ і трагічно загинув. Тоді хлопцеві було сім років. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розпочав навчання у Долинській школі номер чотири. Потім кілька років вчився в Турківській школі. Відтак знову повернувся в школу номер чотири, яку закінчив тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Вчителі та друзі згадують його лише з приємністю, адже Руслан був завжди усміхнений і життєрадісний, умів заряджати позитивом усіх довкола. Того ж року поступив на факультет загальнотехнічних дисциплін Тернопільського педагогічного інституту. Запам'ятався здібним і талановитим студентом, здобув фах учителя, але останні роки був успішним підприємцем. Одружився з чарівною дівчиною Тетяною. У щасливому шлюбі народилася донька Анна, татова гордість і потіха, в яку батьки вкладали любов і турботу. Руслан дуже любив життя, любив свою сім'ю, дім, країну. У березні дві тисячі п'ятнадцятого чоловік добровільно виявив бажання служити, самостійно зголосився до комісаріату і був мобілізований до лав Збройних сил України. Кілька днів до того сказав мамі, що цю думку виношував ще з часів Майдану. В армії Руслан не служив, так як в той час стаціонарно навчався в Тернопільському педагогічному інституті, де була військова кафедра. Як наголошує Марія Максимівна, син через день телефонував уже з зони АТО, щоб мама не хвилювалася. Я з ним пройшла всю службу. І скільки разів питала, чи шкодує за своє рішення, він завжди відповідав, що жодного разу не пошкодував, що пішов в зону АТО. Важко було, особливо влітку, коли на вулиці спека тридцять-тридцять п'ять градусів, а ти у формі, сімнадцять кілограм важить кулемет, двадцять чотири кілограми бронежилет, каска, патрони. Хвилювало тільки Руслана те, що треба, захищаючись, стріляти у ворога. А вони також люди. За словами Марії, Русланові давали сили розмови з донечкою Анною і дружиною. Якось він зателефонував додому і каже: «Вгадай, чиє ім'я викарбував на кулеметі?» А це було ім'я донечки Анна. Це надавало йому сили. Він чекав, що приїде, обійме всіх. До завершення служби залишився місяць та, на жаль, не судилося повернутися додому живим. Загинув під час так званого повного припинення вогню восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року від снайперської кулі у голову в районі села Новоселівка Друга Ясинуватського району Донецької області.
Солдата не встигли довести до лікарні. Бойові побратими пригадують Руслана Чернилевського як упевнену, спокійну, врівноважену людину, надійного товариша, завжди здатного прикрити спину, виваженого і мужнього бійця. Свій останній спочинок герой знайшов одинадцятого лютого на Долинському місцевому кладовищі. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від двадцять сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Рішенням Івано-Франківської обласної держадміністрації орденом «За бойову звитягу», а рішенням Долинської міської ради від двадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року відзнакою «Почесний громадянин Долини» посмертно. Світла йому пам'ять і вічна слава.